серцях завжди. Тому продовжуємо пам'ятати і обов'язково зробимо все, щоб комуністична ідеологія ніколи не повернулася на цю землю, яка пролита кров'ю мільйонів наших українців. Пам'ятаємо це і обов'язково робимо і творимо нашу державу таку, щоб вона була квітуча і могутня. Далі і до пам'ятних, і до урочистих, і до всіх подій, знакових для України. Діймо! Слава Україні!
Героям слава!
На цьому хвилина пам'яті і пам'ять свіча завершується. Всі можуть покласти свої лампадки, свічі. До 17-ї години, ще раз є, повторюю, є традиційна наша виставка, будь ласка, оглядайте її. А далі спілкуємося і продовжуємо творити нашу державу Україну. Слава Україні!
У час.
Завтра о 13-й годині захід на Центральній площі. Вічі боротьба за права громади продовжується. До зустрічі!
Я хочу сказати, я пробачаю ще пару слів, для чого робиться поминки. Це ми називаємо це поминки робимо. О, що душа помершого живе між нами і є безсмертною. І ми повинні повторяти як за державу, так і за одиноких людей, так і всіх. І ми повинні боротися. Каже, борітесь, пише в Біблії, борітесь, поборете, стукайте, відкриється, просіть і дасться. Не спи, моя Україна, не спи, моя рідна земля. Відкрий свої очі блакитні, де погибли поети і герої за наше майбутнє життя. А ми, бачите, дуже легко важимо. Ми, щоб не попасти під крути, треба дружним бути. А ми так і бачите, що не можемо з'єднатися і каже, єднайтеся, не давайтеся. Слава Україні, слава Ісусу Христу! Героям слава!